Хочу звернутися до депутатів, котрі пройшли і стали депутатами районної ради не від міста Кременчук. Їх я можу зрозуміти. Вони працюють в комунальних підприємствах, очолюють їх. Це така категорія людей, котрі залежні. Вони нормальні люди, але вони залежні. Вони ж не захочуть з дорогих автівок е, на автобус чи на тролейбус пересісти. Не, не захочуть. Тому вони проголосують так, як їм скаже тьотя Оля, це зрозуміло, нічого не, нічого не міняється. Партія Майбах руля, яка завжди рулила. Але я звертаюся до тих депутатів, котрих обирали громади Козельщина, Глобино, Кременчуцький район в старому форматі. Тобто депутатів, котрі обирали, обирали села. Вони їх, вони, мешканці сіл, будували ці будівлі, вони тут обслуговувалися, тут знаходяться всі структури, що обслуговують е, села. Села і так багаті, бідні в нас, вибачте, це не Кременчук з бюджетом мільярдним. Забирати у громад те, що належить їм, і передавати зовсім в іншу громаду. Тому пропозиція, може в Бориспіль віддати, або в Богодухів, або в, може в Київ краще це приміщення передати. Це щодо того. Але і інше питання. Чи питали депутати з районів, може я зараз до них достучуся, достукаюся, чи питали вони у своїх громад, чи хочуть громади, щоб їхнє майно передали на О Т Г Кременчук, чи ні? Це дуже важливе питання. Щодо того, чому добре, коли це, ця будівля знаходиться у власності районної ради, що представляє спільні інтереси територіальних громад. Що добре, от дивіться, наприклад, міняється керівник О Т Г Кременчук. Це нормальна історія, це ж, це ж не феодалізм, ну, змінили керівника. Міняється голова ради. І що буде? От що буде? От дивіться, буде те, що будуть е, дьоргати, як то кажуть, за ниточки. Чому? Приміщення є, тут, тут е, зосереджені дуже багато структурних підрозділів, в тому числі військова адміністрація знаходиться весь час, все життя. І будуть продовжувати або не продовжувати договор оренди. Таким чином будуть впливати на керівника на даний момент військової адміністрації. Будемо надіятися, війна закінчиться, буде мир, тоді будуть районні державні адміністрації, тобто на президентську вертикаль буде тиск. І це неправильно. Так не повинно бути.